Всім привіт! Мене звати Льоха, я інженер програмного забезпечення, і сьогодні я покажу вам, як встановити та налаштувати Proxmox Virtual Environment для домашнього використання, наприклад, для homelab. Ми пройдемо весь шлях від самого початку: завантаження I S O, встановлення Proxmox на ваш чи мій міні-ПК, перші налаштування та запуск якоїсь базової віртуальної машини. Що взагалі таке цей Proxmox і для чого він потрібен? Це безкоштовна система віртуалізації на базі Debian Linux, яка дозволяє запускати віртуальні машини, L X C-контейнери, використовувати Z F S, створювати резервні копії, снапшоти, кластери і все це через зручний веб-інтерфейс. Proxmox – це такий собі ідеальний набір для тих, хто хоче організувати свої домашні ресурси, організувати свій домашній сервер, розгорнути Docker, Jellyfin, Home Assistant, Torrent тощо. У цьому відео ви побачите, як створити інсталяційний носій, встановити Proxmox на сервер, налаштувати якісь базові штуки і запустити свою першу віртуальну машину. Тож, став лайк, підписуйся, бери каву або чай і поїхали! Нам потрібно підготувати всі інструменти, які знадобляться нам впродовж цієї роботи. Для цього ми йдемо для початку на офіційний сайт Proxmox у секцію Downloads і качаємо останню версію Proxmox інсталлера V E по цій ссылці Download або Torrent, як вам зручніше. Після цього потрібно підготувати програму для запису I S O на носій і сам носій. У мене це S S D. Для запису на носій я буду використовувати Balena Etcher, тому отут вибираємо потрібний образ, тут вибираємо наш носій і просто тиснемо флеш. Воно тут каже, що все буде стерто, так, я впевнений. Вводимо пароль і чекаємо. З S S D все доволі швидко відбувається. От ми і маємо наш записаний образ на носій. Далі його треба вставити в міні-ПК і завантажитись з нього. Завантажуємося у BIOS нашого міні-ПК. Йдемо і вибираємо наш носій, який ми перед цим зробили. І попадаємо от в таку U I-шечку, де ми можемо вибрати інсталювати Proxmox Virtual Environment. Я беру завжди графічний. Зараз він завантажиться, і ми перейдемо прямо до установки.
Далі ми потрапляємо на цей екран, де тиснемо I agree. Тут ви можете вибрати носій, на котрий буде встановлюватись Proxmox. Якщо у вас, наприклад, два S S D, ви можете створити RAID. У нас тільки один, тому ми тицяємо Next. Тут ми вводимо країну, вибираємо таймзону та розкладку клавіатури і також тикаємо Next. Тут вводимо пароль, мінімум вісім символів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вводимо якийсь валідний email. Admin собачка site крапка com. І тицяємо Next. Після цього вам потрібно буде налаштувати мережу. От тут навіть Wi-Fi можна. А, вводите hostname, test P V E local domain в моєму випадку. А далі базові налаштування вашої мережі. Їх можна буде змінити потім, але я раджу все-таки з самого початку е, зрозуміти, яку саме адресу ви будете використовувати, і засетапити її саме на цьому кроці. Тицяємо Next, коли все готово. Бачимо цей Result Screen Summary. І тицяємо Install. Далі відбувається встановлення Proxmox. Це може зайняти, здається, до десяти хвилин, якщо у вас швидкий S S D і не тупенький комп'ютер. Як бачите, наш Proxmox встановлено. Тут показано адресу і порт було, <laughs> до якої нам треба було підключатись, але він пішов у reboot. Тому чекаємо, поки завантажиться система. У подальшому ви це не будете використовувати, так як ви ж до екрану не будете під підключені, тобто це все буде відбуватися автоматично. Але зараз вибираємо перший пункт. Система завантажується. Все. Для входу використовуємо root та пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, той, котрий ми встановлювали під час налаштування. І вітаю, ми в системі. Отже, ми можемо продовжити вже в веб-інтерфейсі. Маємо адресу доступу десять нуль нуль сто шістдесят дев'ять і порт вісім тисяч шість.
Переходимо сюди. Отримуємо сповіщення, що не можемо визначити цей сертифікат H T T P S як довірений, але ми знаємо, що це наш Proxmox, тому Visit website. Тут вводимо той самий пароль і логін, що при сетапі. У нас це root один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можете залишити галочку "Зберегти логін" і тицнете логін. Вітаю! Ви у веб-інтерфейсі нашого Proxmox. Як бачимо, тут поки що нічого немає. А, Є дуже кльовий сайт Proxmox Virtual Environment Helper Scripts, де зібрана велика кількість зручних, одноклікових, грубо кажучи, штук, які можна використовувати. Ми відразу після встановлення Proxmox будемо екзекютити Proxmox ve post-install скрипт. Для цього ми його копіюємо. До речі, завжди можна подивитись source code, що саме він робить. От. А цей. Е... Так, зараз прочитаємо. Він деактивує Enterprise репозиторій, додає правильні сорси для апдейтів, які no subscription тестові репозиторії, і е... і видаляє це сповіщення, що у вас не, не Enterprise версія чи щось таке. Щоб це виконати, у дата-центрі вибираємо наш, нашу ноду, це тест P V E, це також ми вказували під час встановлення, йдемо в Shell. Тут ми заходимо без логіна і пароля, того, що ми вже ввели це в веб-інтерфейсі. І просто копіюємо сюди те, що ми скопіювали з proxmox scripts. І запускаємо. Воно спитає, чи дійсно ми хочемо це запустити. Відповідаємо так. По кожному пункту, що воно буде робити, ми ще це типу доконфігуруємо. Тут кажемо так, вимкнути P V E Enterprise репозиторій. Так, включити No Subscription P V E репозиторій. Так. Це я, чесно кажучи, не знаю, що я з тим не працював. Кажемо так. Додавання вимкнутого P V E тест репозиторію. Так. Вимкнути оте віконце. Так. І окей. Так як у нас не кластер, то воно пропонує вимкнути High Availability опцію. Так. І ось воно собі виконує всі ці штуки. Так, що це таке, я теж не знаю, але бачимо, що це для кластеру. Так як у нас не кластер, знову ж таки, так. І апдейт системи. Так.
Після закінчення виконання воно попросить Proxmox перезавантажитись. Відповідаємо так. Далі ми чекаємо, поки система підніметься. В момент, коли вона перезавантажується, веб недоступний. Другу штуку, яку ми будемо використовувати, це Proxmox ve процесор мікрокод. Тут багато чого підписано. Якщо коротко, воно підвищує стабільність системи. Знов копіюємо. Йдемо у наш веб. Як бачимо, вже все завантажилось. Так. І тепер екзекютимо це. Так, я думаю, що нам варто вибрати останню версію. І знов нам треба перезавантажитись. Як бачите, в цій версії скрипта віконця, де воно це пропонує з кнопкою, нема, тому просто пишемо reboot. Так, і що б нам ще тут такого цікавого зробити? Є операційні системи. Можна встановити, наприклад, останню Ubuntu. І так, встановлюємо V M-ку нашу з proxmox scripts, копіюємо, йдемо в shell нашого хоста, вставляємо. Так, ми хочемо створити нову V M Ubuntu. Йдемо в Advanced, дивимося, що ми можемо тут змінити. Virtual Machine I D лишаємо як є. Machine Type лишаємо як є. Нам для тесту вистачить тридцять гігабайтів дискового розміру. Disk Cache лишаємо як є. Hostname Ubuntu. Давайте напишемо тест. C P U Model Default. Давайте чотири ядра дамо. чотири тисячі дев'яносто шість оперативної пам'яті. Bridge Default. M A C адрес згенерований. VLAN не використовуємо. Це лишаємо як дефолт. Чи стартувати V M після завершення? Так. Готові. Все, далі ми просто чекаємо, поки цей скрипт завершить свою роботу. Раджу не переключатись отут ніде, а саме дочекатись, поки вся ця штука закінчить свою роботу. Там в кінці буде complete. Ага, все. У нас все працює. Так, так, так. Давайте глянемо, що вони хочуть тут. Ага, тобто у нас тут є, як нам потрібно Що налаштувати? Окей. Значить, ми. Ага, вона запущена. Дивимося, дивимося, що відбувається. Бачимо, тут а, тег є, ось він зелененький. Community Script. Це ми можемо розуміти потім, звідки була встановлена система, що також доволі зручно. Поки тут щось відбувається, давайте глянемо в Cloud Init. Тут можемо ввести root і пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість. Окей. Що вони нам ще пропонують тут зробити? Upgrade packages, no і I P сконфігурувати. I P, I P. Ми виберемо D H C P. Окей. Так як ми тут задали всі ці штуки, я пропоную нам ребутнути машинку. Йдемо далі в консоль. Дивимося, що тут відбувається. Root. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. Ми в системі. Тепер ми можемо, наприклад, оновити пакети. Чи вони вже оновлені? Пише, що все ок. Так, Safari трохи крашиться, тому ми перейдемо у Chrome. Зараз поясню для чого. Також вводимо десять нуль нуль сто шістдесят дев'ять, чи який у вас там айпішник. А, і логін та пароль, котрий ми задавали при встановленні Proxmox. Переходимо до нашої ноди, розкриваємо, беремо Ubuntu V M-ку. Вот, і тут у нас є console Xterm. Чому Xterm? Чому, чому, чому? Тому що якщо він запуститься, він дозволить нам використовувати copy-paste в цій консолі. Давайте перейдемо сюди. Тут у нас все працює, нажимаємо Command V, нічого не вставляється, права мишка, права кнопка мишки не працює. Переходимо в Xterm. А Xterm, о, працює. Root один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ура! <clears throat> Сюди ми також зайшли. Це нам можна згорнути. Це наша консолька. Сюди переходимо і встановлюємо Guest Agent.
Скопіювали, вставили. І чекаємо, поки закінчиться інсталяція. Йдемо в summary нашої V M. Ще ми тут нічого не бачимо. Але ми можемо зробити reboot. Йде перезавантаження віртуальної машини. Вона запускається. І після встановлення цього у нас вже тут видно I P-адресу I P v чотири або I P v шість. Отак доволі нескладно все це зробити. У наступних своїх відео я спробую показати, як встановлювати якісь цікаві ресурси для е, homelab. Можливо, будуть якісь підводні камені, я теж постараюсь про них розказати. На сьогодні все. Дякую всім за увагу, хто додивився до кінця. Посилання на все, що у нас тут використовувалось, я додам у опис під відео. Всім гарного дня, вечору або тихої ночі. Ще раз дякую.